Минулого тижня я почав створювати трейлер бойовика Наруто, і після тривалого планування та трьох тижнів роботи ми закінчили два знімки з шістдесяти шістьох. Тож мені краще почати створювати кадри набагато, набагато швидше, якщо я хочу вчасно закінчити трейлер. Тому що в мене є час тільки до дванадцятого грудня, щоб закінчити справу. Але, Джалекс, чому ти ставиш себе перед цими неможливими викликами? Я не знаю, бро, не знаю, це вирішено. Видихніть. Ні-ні-ні. Боже. Створення трейлера Наруто за сто п'ятдесят днів. Отже, що вам потрібно зробити зараз? О, і між тим це раціональний Джалес, він завжди намагається допомогти мені вирішити мої проблеми раціонально. Тепер я маю створити останні п'ять кадрів зі сцени Мадари. А що у вас вже є? У мене вже є паперова броня, яку я створив у минулому відео. І все. Ще я засняв багато кадрів, і результати були сумнівними, але досить непоганими. Не цей. Це було найважче записати, і це не спрацювало. Але я виправлю це пізніше. А для іншого кадру я нічого не записав, але пізніше ви зрозумієте чому. Я маю на увазі, що видалити фон було легко. Я зробив це для всіх кадрів і все було добре. Проблема полягає в тому, щоб створити пустельний фон для зйомок. На щастя, у нас є старе середовище, яке можна використовувати як еталон, і різниця між старим і новим полягає в основному лише в положенні камери. Я рухаю елементи на екрані і нарешті добиваюся цього. Тепер я просто повернув Мадару назад, і Мадара виглядає жахливо. То щоб це виглядало як із фільму, а не зі смартфона, запишіть дешевий паперовий косплей, використовуючи ю ес бі-лампу і просто лампу як світло. Нам доведеться внести багато змін. Ти не впораєшся. Це поганий Джалекс, він частина мене, яка завжди змушує мене сумніватися в собі. Знаєш що? Мені набридло, що ти приходиш сюди і кажеш мені, що я можу, а що ні. Хто ти такий? Все рівно не впораєшся, особливо вчасно. Невже? Отже, давайте подивимося, що Блендер може сказати про це. Привітики! Це Блендер – найкраще безкоштовне програмне забезпечення для три де. Він старається з усіх сил. Ти можеш відтворити цього Мадару і надати йому ретекстури? Так, я можу. Готово. Тепер я просто покладу це поверх свого відео, використовуючи After Effects, і все зроблено.
Бем, бем, бем!
Як би там не було, ти все одно дуже запізнився. Він має рацію, я дуже спізнився. Трясця.
Поміщаємо тривимірних ніндзя на задньому плані, трохи частинок і піску в повітрі, налаштовуємо швидкість падіння анімації, анімуємо камеру і це все, починаємо рендеринг. Чекаємо, спимо на стільці, рендеримо, завершуємо, готово, переходимо до наступного кадру, знімаємо Мадару, збільшуємо масштаб, руку, починаємо рендеринг. Спимо на стільці, виправляємо деякі помилки, вважайте, кадри зроблені, оцінюємо те, що зробили протягом трьох секунд. Достатньо добре? А щодо кадру з реакцією, мій друг допоможе мені з цим.
にゃ、いち、に、さん、にゃ、ありがとう。にゃ、いち、に。
Привіт.
Привіт, Кріс! Чи можеш ти записати відео, дивлячись на мене з дуже наляканим виразом?
Джалекс. Так, звичайно, я можу це зробити.
Um.
Чи я можу одягнути свою сукню Йор?
Ні, Кріс, ти маєш бути шинобі.
Гаразд, добре, звичайно, я переодягнусь.
Тепер у мене є багато варіантів. Я просто зробив дублікат, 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 робимо так, щоб сонце вийшло ззаду, навколишнє середовище, дим і змушуємо камеру рухатись. І це все. Зараз я йому це покажу.
Ось воно. Це виглядає дуже добре.
Почуваюся неймовірно. Це прогрес. Так, я не думав, що зможу це зробити, але потім Кріс записав відео та надіслав мені, і я був надзвичайно розбурханий. А потім я все відредагував. Так, я маю на увазі, що я нарешті почав пишатися собою. Я задумався, дивлячись на ці два кадри на стіні, якщо я правильно пам'ятаю, це означає, що ти їх не закінчив. І в цьому ти дуже помиляєшся, друже. Чи я облажався із записом ніг? Так, і що ти будеш з цим робити? Подай на мене в суд. А потім я вийшов за межі своєї великої ідеї, і тому я записав все знову за допомогою техніки. З біговою доріжкою плюс мої акторські здібності, мені просто потрібно було відрегулювати швидкість знімання, щоб я міг бігти швидше, узгодити швидкість із три де-землею та синхронізувати три де-рух із моєю швидкістю бігу. Потім я відрендерив це за допомогою Blender і поєднав усе разом. І на цьому моя робота закінчилася. А як же Мадара? Я думаю, що знімок Мадари був моїм шедевром. Перш за все, макіяж робимо так, щоб виглядати неймовірно і більше нагадувати Мадару, очищуємо шкіру, робимо шрами кращими, обличчя трохи злішим і вау! Немає шансів, щоб це виглядало добре. Але ці очі виглядають жахливо, тому я просто видаляю їх, потім створюю заново, а потім анімую, щоб вони рухалися правильно. Так, але волосся все одно виглядає як лайно. Я знав, що ти це скажеш. три де-зачіска. Анімуємо три де-сферу, щоб нарощувати волосся, а потім створюємо систему волосся в стилі Мадари. Потім імітація фізики, потім налаштування затінення та компонування всього разом. Це був результат. Присядь, будь скромним. Та подивися фінальне відео.